Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що не очікує, що буде якийсь відкат у санкційній політиці Європейського Союзу через спроби енергетичного шантажу Ерефії. Про це він сказав під час брифінгу. На запитання, чи не бачить він ризику того, що країни Європи з наближенням зимового сезону стануть менш рішучими в питаннях санкцій щодо Ерефії внаслідок шантажу Росії, Кулеба відповів: у кожній країні є своя внутрішня політика, і це суверенне право народу і уряду відповідної країни визначати свою зовнішню політику. Тому, безумовно, коливання, спроби розхитати ситуації будуть. Вони будуть значною мірою інспіровані та підживлювані російською розвідкою та російськими пропагандистами. Але я не очікую, що буде якийсь відкат у санкційній політиці в зв'язку із цими спробами.
Півтора мільярди на військову допомогу Україні було зібрано на зустрічі донорів у Копенгагені. Це конференція північноєвропейських союзників із підтримки нашої держави. Участь у ній взяв і міністр оборони України Олексій Резніков. Він заявив, що задоволений результатами, але не може наводити багато конкретики, адже більшість інформації є секретною. Майже три десятки держав погодили спільну діяльність у допомозі України в довгостроковій та середньостроковій перспективі. Британський міністр оборони запевнив, що жодної втоми від України немає, і прагнення долучитися до допомоги Україні лише зростають. Окрім фінансової допомоги, надаватимуть і іншу підтримку. Це навчання українських військових, програми із розмінування, а також постачання зброї і наявної, і тої, яку будуть спеціально виготовляти.
двадцять шість держав, а також Європейський Союз зустрілися в Копенгагені і надіслали чіткий сигнал: боротьба України – це наша боротьба.
Uh, as well as the European Union, have met here in Copenhagen and have sent a clear uh, Ukraine's fight is our fight.
Ми стоїмо разом і стоїмо разом з Україною. Ми суворо засуджуємо брутальний напад Росії і продовжимо підтримувати Україну в її військових потребах.
We stand together and we stand with Ukraine. We condemn Russia's brutal attack in the strongest possible way.
Я задоволений конференцією та її результатами.
I am satisfied with the conference and with the results.
Багато інформації засекречено, тому я не можу відкрито її обговорювати.
A lot of information is classified, so I cannot discuss it openly, but we reached clear initiatives and commitments on demining.
Але ми досягли чітких ініціатив і зобов'язань щодо розмінування, домовилися про довгострокову та середньострокову діяльність.
We agreed our long-term and mid-term activity.
Це стосується і виробництва озброєнь. І я радий, що всі ми маємо здоровий глузд і розуміємо, що немає часу на втому.
Uh, these terms are also related to armaments production, and I am glad uh, that we all have common sense that there is no time for fatigue.
Це марафон, а для марафону потрібна енергія, і основна енергія в цьому випадку – це гроші. Наші партнери знають, що нам потрібне фінансування, і висловили готовність підтримати нас фінансово.
This is marathon. For marathon, you need energy, and frankly speaking,
Росія починає програвати у багатьох напрямках. Вони вже програли і навряд чи їм вдасться колись окупувати Україну. Їхнє вторгнення сповільнилося і постійно відозмінювалося до такої міри, що вони зараз насправді зосереджуються лише на півдні та сході, дуже-дуже далеко від так званої спеціальної операції. Три дні тепер перевищили сто п'ятдесят днів, майже шість місяців.
Ми ж далі продовжуємо спілкуватися із гостями нашого ефіру. Військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України чотирнадцятого-сімнадцятого років Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Пане Владиславе, вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Почнемо з того, що маємо дослідження соціологічної групи «Рейтинг», яка каже про те, що дев'яносто відсотків, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім відсотків українців вірять у перемогу у війні з Росією, а дев'яносто один відсоток схвалюють діяльність президента Володимира Зеленського. І отут, на вашу думку, ця така висока, висока впевненість – це ідеологічна міцність українців чи, ну, можливо, давайте скажемо так, приспана увага телевійськовими експертами? Мовляв, оцей головокруження від успіха в нас переслідує, навіть в певній мірі, можемо сказати. Як гадаєте?
Мені здається, що більш тут ключовим, ключовим є той факт, що українці як нація об'єднуються перед в, в тих буремних подіях, коли вони стикаються з певним таким протиріччям, або бути, або не бути як нація. І саме це є ключовою основою такого єднання і такої шаленої підтримки. Адже зрозуміло, що лише гуртом ми можемо втримувати наші території, тримати той самий бій, нищити ворогів. Не думаю, що питання безпосередньо стосується Верховного головнокомандуючого президента України. Тут, скоріше за все, те, що українська нація об'єдналася. Вона як може і на максимум зусиль допомагає українському війську тримати той самий бій з російськими окупантами.
Але все-таки, чи помічаєте ви історію про те, що все частіше починають в медіапросторі лунати заяви про те, що ситуація на фронті і ситуація в телевізорі суттєво відрізняється? Є ряд е, військових, які про це заявляють. Там Корбан про це казав, що от е, історія про контрнаступ, яку нам продають з телевізора, це насправді не зовсім правда. Насправді речі е, по-іншому виглядають на фронті. А де шукати правди українцям в такій ситуації?
Насправді це дуже небезпечна історія, коли е, з екрану телевізора починають там брехати. Адже е, те, це таким чином вносить той самий розбаланс. З одного боку є інсайдерська інформація безпосередньо з е, полів боїв, а інша справа те, що ми чуємо з ну, фактично кожної праски. І це дуже небезпечний прецедент. Е, питання взаємної довіри українського уряду та українського народу є край важливими, адже це те, що цементує ту саму синергію, яка дозволяє українському народу і української армії діяти спільно, консолідовано та на результат. Тому тут я розумію, з одного боку, що хочеться розповідати про перемоги, адже складова емоційна у війні є надзвичайно важливою та великою. Всі ми прагнемо перемог, здобутків, всі ми прагнемо нищення ворогів, але коли ми будемо уходити в світ ілюзій, які абсолютно не відповідають тим реаліям, жорстоким реаліям, які відбуваються на, на фронті, то це може призвести до дуже таких непередбачуваних наслідків.
Генштаб Збройних сил України повідомляє, що останній тиждень став, ну, скажімо, дуже помітним для російської авіації по втратам. Зокрема, можемо відзначити, що Росія втратила дві ескадрилі новітніх винищувачів Су тридцять п'ять, це близько двадцяти чотирьох літаків, це не за тиждень, це в загальному заліку. І тепер, кажуть наші генштабівці, ймовірно, буде повертатися до старих бомбардувальників Су двадцять чотири М. А в цьому контексті хочеться запитати, наскільки зараз у сучасній війні авіація є вирішальним фактором? Адже якщо подивитися на загальну бойову картину, то складається враження, що ракетні бої і ракетні обстріли зараз значно більше вирішують, ніж авіація.
Отже, ми маємо виходити з наступних позицій. Якщо ми говоримо про війну четвертого покоління, яка ну, насправді має відбуватися в двадцять першому столітті, і зразки ведення саме таких бойових дій ми бачили на прикладі, наприклад, іракської кампанії чи подій в Афганістані, то, звичайно, роль та місце авіації є надзвичайно великою. Але те, що ми зараз спостерігаємо в рамках цієї масштабної навали з боку Російської Федерації на нашу країну, то це фактично війна третього покоління, коли ключову роль грає саме артилерія. І багато фахівців стверджують, що нинішня війна – це війна артилерії. Насправді ми та і бачимо, що найбільші руйнування, найбільші втрати і в прифронтових регіонах, і по позиціях вони стаються саме через артилерійські обстріли. Тому за умову того, що ми не можемо виключати важливу роль штурмової бомбардувальної авіації, все ж таки я б зосередив би нашу увагу на тому, що українському війську вкрай важливо мати в достатній кількості як ствольну артилерію та боєприпаси до неї, так і відповідно реактивні системи залпового вогню, «Хаймарс» чи їх аналоги та достатню кількість тих самих ракет до цих ер ес зе о. Звичайно, я мрію так само, як і переважна більшість українців, про те, щоб ми чим скоріше отримали ракети класу «Атакамс» до тих самих ер ес зе о «Хаймарс», які спроможні діяти на відстань до трьохсот кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.